Всім привіт! Невеличке, коротеньке, ну, може, не дуже величке, побачу, як розговорюся, як дуже роз, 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 розбалакаюсь, то може довше буде відео свіженьке. От на днях подзвонив е, один старий знайомий, відриває від серця мурав'я, сам купив його зимою, е, розібрав, щоб перебрати, перекрасити, і десь там фінансові проблеми, виручай. Ціну він сказав високовато, але часом треба виручити колегу. Таке діло. От таку маємо кучку металолому. Хтось скаже, що тут купа металолому, а я кажу, що муравей. І не просто кажу, у нас навіть вон є папірець. І папірці пише Т М З Т М З п'ять чотириста три риска нуль два вісімдесят восьмого року. От. Красний колір. Тернопільської області реєстрації. <clears throat> Є госномер, є номер на рамі. Ну, думаю, що в багатьох буде зразу питання. Ціна тої купи металолому. А ціна тої купи металолому буде аж вісім тисяч. Скажете, здурів дядько? Не здурів. Ціна буде така. От хлопці десь будуть мати час, скрутять до кубки, то все, може яку <coughs> банку краски вихляпають на нього. <coughs> Побачите, якщо його. Ну, ми не виставляємо його на продаж такого, як є. То є. Як би там не було, люди хочуть бачити щось, щось похоже на транспортний засіб, а не на купу металолому. Хоча воно, по суті, для декого все металолом. Ми часто бере, веземо такі мотоцикли, нас поліцаї спиняють. Що, металолом везете? Ну, кажу, кому металолом, а кому вещь. От. Ви пам'ятаєте, може, по попередніх відео тут, от тут стояла МТшка світло-сіра, М Т одинадцять. Ми його виміняли спеціально для хлопців для інтер'єру в офіс мали взяти. Хлопці приїхали, подивилися і сказали, що вона їм занова, вони хочуть щось старіше. Коротше говоря, вони хочуть по ціні МТшки купити К сімсот п'ятдесят. Ну, так теж не може бути. То в рази дорожчий мотоцикл один від другого. А цю, цю вже трошки почали ми роздирати. Моторчик вчора продався, бо він тут не потрібен. К шістсот п'ятдесят. От. О, дядько Роман прийшов. Добре, всім па-па.